Ласки Божої ми маємо перед Божим лицем. Хочеться, щоб ми більш прислухалися до порад Господній, ободрились, укріпилися. Знаєте, можливо, чимось і Господь нам докоряє, наставляє нас, але до нас говорить Господь, брати і сестри, до нас говорить Господь. Люди цього світу ходять в храми і так далі, поклоняються Богу, як вони розуміють, як знають, але вони далеко не знають Бога. І не чують голос Божий, як ми. Їм не відкрито так, як нам відкрито Слово Господнє. І коли в нашому житті щось не так, ми знаємо, до кого йти, щоб нам поправити життя, в кого попросити прощення, милості, допомоги, сил духовних і зцілення, як було Духом Святим сказано, і духовне, і тілесне. Слава нашому Ісусу! Він є серед нас. І я вірю, що Він дає нам ці благословенні часи, щоб ми більше і більше шукали Його лице святе, зближалися з Ним, ревнували про це більше. Ми потребуємо нашого Господа більше і більше. Не просто, щоб ми зупинилися на тому, що покаялися, Господь відкрився нам і на тому все. Ні, нам треба рухатись вперед далі, нуждатися знову і знову в Господі нашому, тому що, знаєте, моя проповідь подібно буде до того, що говорив Дух Святий, нас чекають непрості часи, непрості часи. От, і нам треба робити запаси, треба більше укріплятися, брати і сестри, і радуватися тому, що ми маємо від Господа. Слава Господу! Він нас готує, готує і до зустрічі з собою, готує до трудних часів, до випробувань. Хтось сьогодні проходить, хтось далі буде проходити. Ми тут на чужині, не раз я нагадую це для себе, для вас, слухачі, що ми тут чужі на цій землі. Нас чекає прекрасне небо, батьківщина нас чекає, яку ми не раз оспівуємо, і цьому радуємося, тішимося, що ми тут тимчасові гості, і нас чекає вічне блаженство з нашим Ісусом Христом. Знову нагадую про те, що люди вірять в Бога в нашій країні, особливо християнській, але не знають, що їх чекає вічності. Коли приходилося не раз, я тим ділюся, і ви, певне, питали, може, й казали ми, а що там вічно, як життя прерветься, що буде, хто його знає? І я колись задавався питанням, от, що буде, от помру, а що далі? А що далі? На сьогодні ми знаємо, що чекає нас далі. Слава Господу, брати і сестри. Тому читаю Слово Боже, ми пороздумуємо, візьмемо знову це слово для наших сердець, для нашого наставлення, втіхи, підбадьорення, і будемо надалі слідувати за нашим Спасителем, щоб довіряти Йому і доручати все в Його святі руки. Єфесянам 5 розділ з 15 віршика читаємо такі слова. Тож пильнуйте, я скажу, пильнуймо, як нам треба поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповнюйтесь Духом, тут з великої букви, Духом Святим.
Повчаючи самих себе псалмами і славословленнями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, не тільки устами, браті і сестри, не раз ми тільки устами автоматично знаємо на пам'ять, як Отче наш. Я не раз на молитвах нагадував, як колись молилися ми з сім'єю, ще діти були маленькі, от я ще раз нагадую, просто, може, не всі чули, і помолилися, і Отче наш, і благодаттю кінчили, і хтось з дітей: Отче наш, а про що ж ти молився тільки що? Що ти говорив? Тобто нас буває не раз машинально, але Господь закликає, щоб ми в серцях наших прославляли і устами прославляли нашого Ісуса Христа. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному ради пошани до Христа, до цього місця. Отже, беручи ці перші слова, які я зачитав, тож пильнуйте, як вам треба поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час. Як хочеться, брати і сестри, мені самому і всім вам побажати, щоб ми оказалися в числі мудрих, щоб оказалися в числі мудрих, використовуючи час, бо дні лукаві, написано. Чому дні лукаві? Тому що вони забирають час. Забирають час. Всі, хто старші, вони більше знають, розуміють, що раніше і хватало часу і добро зробити, і помагати, і на огородах другим людям, і в будуванні, і інші хватало часу, от, і відпочити, і для всього хватало часу. Брати і сестри, старші пам'ятають, сьогодні не хватає часу. Кого не спитай, немає часу, тої немає часу. А де ж той час? Час скорочений. Час скорочений, Господом скорочений. Ми бачимо, що тільки проснулися, а вже вечір. Тільки почався рік, вже кінець. Зараз знов почався рік, не зоглядимося, як рік закінчиться, брати і сестри. І дні минають швидко, як мов на крилах ми співаємо цей псалом, і з днями промине життя, от, і так далі, але все промине. Но нам треба пильнувати, каже, використовуючи час, бо дні лукаві. В Еклезіаста написано: в дні благополуччя користуйся благом, а в дні нещастя роздумуй. Те і інше створив Господь для того, щоб людина нічого не могла сказати проти нього. В дні благополуччя. В нашому життєві, і в християнському, я буду називати таку, в життєвій дорозі, є дні злі і є дні благополуччя. І я зачитав, що те і інше створив Господь. І нам користуватися благами, добром не гріх. Але як ми цим користуємося? Як ми користуємося? І навіть той час, який нам дає благоприємний час, навіть на сьогоднішній день в нашій місцевості, це Богом даний благоприємний час, як ми ним користуємося. Якщо брати по матеріальній частині, тому що нам Бог дає достаток в нашій місцевості, добро, і як добре, коли ми мудро, правильно використовуємо, брати і сестри, Пригадуйте, коли почалася війна, коли нуждалися ці переселенці, і туди треба було, наскільки ми ревно, завзято взялися тим і жертвували всім, чим ми могли, чим ми мали, ділилися, от, як кажуть, корочкою хліба, всім, що ми мали, і мудро використали це все матеріальне. Але є хто навпаки тільки накопичує, про це відкриває Дух Святий, тільки для себе, тільки дбає про себе. І пригадуйте, Ісус Христос розказував притчу про багача, якого добре вродила нива. Добре, і каже, що сказав? Каже, зруйную старі клуні, побудую нові і все зберу за стільки, скажу душі своїй, що їж і пий, веселися на многі дні. Але Господь сказав, не знаєш, безумний, каже, такого сказав, немудрий, немудрий, неправильно час, неправильно ти матеріально використовуєш, бо цю ніч твою душу заберуть, кому достанеться? І для душі це матеріальне так не треба. Не треба. Нам треба користуватися, звичайно, ми дбаємо про наше тілесне, про наші сім'ї, про тіло, якби про храм, от дбаємо все необхідне, але щоб воно не виходило через міру. І нам треба те, що нам Господь дає, як співаємо псалом, все, що тільки маємо, власність це чия? Господня, це твоя, власність це твоя. І нам треба мудро використати те, що нам Господь дає в життєвій дорозі. В Еклезіаста, теж 11 розділ, перший віршик каже, пускай хліб по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Давай частку на 7 чи на 8, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Не завжди так буде. Пригадуємо, не раз діляться брати цим, що було в житті одного християнина, батька, картина висіла, не завжди так буде. І коли були дні злі, гонінь, вона висіла, і вони читали це, прийшли дні благополуччя, і вже діти кажуть, батько, вже добре все, зніми цю картину. От, діти, не завжди і так буде. Не завжди так буде, браття і сестри, коли ми сьогодні маємо дні благополуччя, пускаємо хліб по водах. Нам Господь воздасть свого часу, якщо ми не ослабнемо, от, сіємо, що ми сіємо, те й будемо жати свого часу, брати і сестри. Тому зміцнівся цьому і використовуємо і ці дні, і цей час, який нам дав Господь, мудро, правильно в життєвій дорозі. Хай Господь благословить і допоможе. Якщо брати в духовному, та як Дух Святий про це от нагадував, то нам треба також робити оці запаси. І от тут я нижче зачитав, правильно, щоб використати час, бути в числі мудрих в духовному життєвому, так сказати, напрямку нашому от, в житті. Хай Бог благословить і допоможе. Той, хто мудрий, він пізнає, що є воля Господня. Я зачитав. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня. Далі каже, що не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповнюйтесь Духом Святим. Сьогодні знову для нас питання, наскільки я сповнююся Духом Святим, чи я хрещений Духом Святим. Це набагато потрібне для нас. Нам потрібна сила. Ми не раз просимо, Господи, дай нам сили перетерпіти те чи те, перенести те чи те от, в життєвій дорозі. А де сила? Сила у Господа. Написано і Коли вони сповнились, Христос сказав, коли ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. От. Якщо би воно нам не потрібно було, це хрещення Духом Святим, можливо, і мало ми про це проповідуємо і закликаємо, але, брати і сестри, це необхідно. Ісус Христос сказав, що ви сповнитеся силою, коли Дух Святий зійде на вас. Іван Хреститель казав, що Він буде хрестити вас Духом Святим і огнем. Це потрібно для нас. От. Апостоли чекали 10 днів, 10 днів чекали, коли те прийде. Вони не знали, що має статися, но прийшла ця сила Господня, сила небесна, прийшов Дух Святий, і це необхідно на життєвій дорозі. Як потрібно водитися Духом Святим, брати і сестри, сповнятися Духом Святим. Радість в Дусі Святому написано, що Царство Боже – це не їжа і пиття, але праведність, мир і радість в Дусі Святому. Нам це необхідно. І каже, як я зачитав, не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, <clears throat> а краще сповнюйтесь Духом Святим, повчаючи самих себе псалмами і славословненнями і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві. Ось це духовна людина, це людина, яка мудра, яка правильно використовує час. Нам дається благословений час, щоб не оставляти зібрання, шукати Боже лице, шукати зібрання народу Твого, де б тільки могли зібратися, в домах, в домі молитви. Не просто так ми маємо цей благоприємний час і дому молитви ще відкрити. Господь кличе нас сюди. Завжди нас чекає тут, брати і сестри. І, на жаль, що не всі спішать і не всі правильно використовують цей час. Але мудра людина завжди вдячна Господа і шукає, славословить, повчає себе і з другими ділиться милостями, ділами Божими в життєвій дорозі, каже, і піснями духовними повчає себе, і співає, і прославляє в серці Господа. І завжди вона вдячна, завжди вона вдячна. Не все просто так в життєвій дорозі. Господь допускає те чи інше. От, і коли ми розслабляємося, не раз, звичайно, випробування є в нашій життєвій дорозі, але коли розслабляємося і щось собі дозволяємо, Господь стукає до наших сердець, щоб нас поправити, на дорогу спасіння направити. От, і щоб ми не збочували з цієї життєвої дороги, але більше, більше нуждалися в Спасителі, нуждалися в ньому. І завжди задавались питання, що не так, Господи, що не так? В першу чергу, правда, коли нас настигає хвороба, коли якась трудність, і ми вже стаємо на сторожу, Господи, ну щось може не так, що не так. Якщо випробування, дай сили, Господи, пройти. Якщо я десь схибив з Твоєї дороги, щось порушив волю Твою святу, як я зачитав перед тим, щоб пізнавали, що є воля Господня. Господи, відкрий мені, відкрий і поможи покаятися, оставити те чи інше і надалі нуждатися в Тобі. Навіть так зауважив для себе, що, можливо, і не щось таке гріховне, не щось, не випробування, але як ми вже ослабіваємо і не так шукаємо Боже лице, то Господь кличе нас різними путями. Різними путями Він не раз нагадує про те, що Він більше дбає про наше спасіння, ніж ми самі. Тому хай Господь допоможе нам надалі, брати і сестри, бути в числі цих мудрих. Дні благополуччя, даровані нам Господом, це дні нашої підготовки, завжди підготовки і до трудних, до злих днів, до трудних часів, щоб ми мужньо пройшли, осталися вірними Господу до кінця, і як написано в відкритті, що були переможцями, а переможець унаслідує все. Він хоче нам дарувати і тут на землі свої благословення, а потім у вічності, брати і сестри. Це підготовка до великих битв, які предстоїть нам переживати в життєвій дорозі. І як Господь перший зацікавлений, щоб ми, як воїни Христа, як християни, як діти Божі, вийшли вірними, вийшли переможцями в цих життєвих битвах. Це готування до зустрічі з нашим Спасителем. Господь дбає, щоб ми були готові. І як було нагадано братом, щоб ми указалися в числі мудрих дів, і нам ворота відкрилися, і ми зустріли нашого Спасителя, нашого Жениха, і лицем в лице, побачивши Його, прославили Його вічною хвалою, де будемо з нашим Господом там у вічності. Хай нас Господь благословить на цій життєвій дорозі, кріпить, підбадьорить, утішає і в цьому зібранні ще благословляє. Ми про це помолимося за кожного з нас, за всю нашу церкву, хто ослабів, щоб вони піднімалися, укріплялися Господом і надалі слідували. І всі ми нуждаємося, всі ми нуждаємося, всі ми в чомусь ослабіваємо і буваємо не такові, але нас Господь кріпить і веде, піднімає на свої висоти і благословляє в життєвій дорозі. Помолимося, хай нас Бог благословить. Йому за все слава. Амінь. Слава тобі, наш Спасителю, дорогий.